Євангелія на щодень, 8 лютого, Марко 13, 24, 31. За тих же днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. І смоковниці навчиться притчі, коли віт її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійсниться, знайте, що близько під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Перед нами пророцтво самого Ісуса. 2000 років минуло, а воно ще не збулося. Це не означає, що можна залишити його в духовному минулому. Воно сповниться у час, відомий тільки Богові. Він завжди дотримує свого слова. Його пересторога залишається чинною і придатною для використання. Чи це означає, що тепер маємо жити повні страху, очікування неминучого? Зовсім ні. Християни вільні від будь-якого страху, якщо вони не забувають, що Ісус є Богом, володарем Всесвіту і Спасителем. Він особисто захищає та гарантує безпеку віруючих у кожній ситуації. Єдність з Ісусом завжди приносить мир. Звільни мене, Господи, від непотрібного страху, обдаруй благодаттю жити у мирі.